Мені не болить, я живий, не болить мені, мамо. І вистріл у вічність поніс оці декілька слів. Повільно життя витікало із свіжої рани. О Боже, синочку, ну хто так з тобою посмів? Посміли ще й як, бо не всі захотіли свободи. Європа потрібна далеко-далеко не всім. Рівненькими стали до неба Господнього сходи, які повели, привели у новий уже дім. Весна на порозі, як рік тому дуже самотня, як рік тому нині всі зайві стали слова. На варті стоятиме подвиг Небесної Сотні, бо їх імена увінчала епоха нова. Мені не болить, я живий, не болить мені, мамо. І не минає, й не мине, і якщо чесно, наплювати. За факт лишається одне – війні набридло воювати, і ми ковтаємо цей факт, не боячися подавитись. Симптоми, схожі на інфаркт, не дозволяють роздивитись, куди гібридна ця гібрид нас попід руки проводжає. Ми стали зайві, вочевидь, це вже нікого не вражає. Перечекати чи втекти, чи залишитися і діять, сліпі й оглухлі, як кроти, нас на живих і мертвих ділять. Розкажи мені, мамо, про завтра, що чекає на мене у нім. Розкажи, де брехня, а де правда, бо у цьому суспільстві німім розучилися всі говорити, тільки бити, вбивати. Отак тепер люди хотіли би жити, вже не дивлячись, ворог чи брат. Розкажи мені, мамо, сьогодні, поки маю ще очі і слух, поки куля смертельна, холодна, не потрапила в тіло і дух. Ти врятуй мене, мамо, від завтра. Не вмирай, український народе, не вмивайся кривавим дощем. Не для тебе ця хмура погода і не твій оцей стогін і щем. Не вмирай, бо тобі смерть не личить, крізь грозу оцю сміло пройди, бо не мало б на твоє обличчя ані краплі упасти біди. Ти живи, український народе, попри все, що вбиває, живи. Кожен день боротьби за свободу скоро стане початком новим.
Ми українці, сильні і незламні. Наперекір, на заздрість ворогам нам не потрібні ролики рекламні, щоб світ це визнав. Як же дорога нам наша воля, єдність і вершина, яка одіта в синьо-жовтий стяг. Ми, українці, вищі за людину, бо те, що ми, ніхто би не потяг. Не плач, матусю, хай поплаче ворог. У нього й так спотворене лице. Не плач, ще є в порохівницях порох, я не дозволю з'їсти нас живцем. Не плач, матусю, вір лишень у Бога, у свого сина, в перемогу вір. Не плач, рідненька, хай поплаче совість. У тому, хто за цим усім стоїть, це вже історія, не твір, ні повість одного з найкривавіших століть. Поплач, бо доки житимуть іуди, свого життя лишатимуться люди. Помолімося, друзі, впадім на коліна, лиш не так, як стояли на них дотепер, у молитві до Бога за рідну Вкраїну, аби мир її цей з лиця світу не стер. Помолімося, друзі, бо час йти на сповідь за погрішності власні, а може, й чужі. Бо прокинулось все, що лежало на споді, і тепер цій війні вже немає кінця. Помолімося, друзі, о Боже великий, Україну храни від нашестя безликих.